Сходила в магазин, у нас сьогодні понеділок, зробила таку невеличку, в принципі, закупку, але хочу приготувати <laughs> щось поїсти на кілька днів. Вирішила приготувати котлети, взяла 1,5 кілограма тут фаршу свиного говяжого. І також взяла такий шматочок свинини, хочу відбивні зробити. Тут все стандартно: огірок, завжди, щоб овочі якісь додавати, помідори. Хліб тостерний взяла. Ягоди такі ми додаємо і з йогуртом Андрій їсть, або в кашу можемо додати, або просто так на перекус. Два йогурти таких по пів кілограма. Це на сніданки до мюслів. І два молока, просто поповнити запаси. Звісно, нам молоко хоч щодня купуй. І купила собі ось таку сковорідку. Вона з алюмінію і із антипригарним покриттям, досить така важка. Взяла собі Pro. Там було ще Basic, ну, типу базова якась моделька. Вже вирішила собі класно взяти сковорідку. Така доволі важка, діаметр 28 см і виготовлено в Італії. Сподіваюся, слугуватиме нам дуже добре і довго. Досмажую котлетки. Тут уже одна партія готова, тут друга. І ось ще тут трошки. І буде вже смачненький у нас обід. Котлетки готові. Тепер можна і кавусю попити. Обожнюю милуватися цими горами, коли п'ю кавусю, між тим, як мию посуд. І взагалі зранку, коли п'ю водичку, прям такий краєвид чудовий. Неможливо намилуватися. Все таке зелене зараз, класне. Набагато, звісно, красивіше, ніж взимку, коли все сіро-коричневе. Так набагато кращий настрій. Вийшла за Андрієм прогулятися, так прикольно, вже можна просто в кофтинці. Я ще зранку одягала теплу куртку, тому що в нас зранку ще 9 градусів, а вдень на цьому тижні буде від 21 до 24 градусів тепла. Я просто щаслива. Справжня така тепла весна настала. Хочу познімати ось такі молоді шишечки, які на сосні виросли.
Да.
Ми вийшли на прогулянку і гуляємо біля школи. Да, Андрійку?
Дивися новий.
Було багато дітей, всі були на перерві. Ми прийшли на ось цей майданчик, там гірка, трішки лазалка є. Зараз добре всі пішли на урок, і ми знову можемо тут погратися без перешкод. Ой, хто це мене підбив своєю головою?
Я.
Це ти був?
А, це двері у тебе тут хатинка?
Поганий?
Ні, гарні.
Там теж є. Мама, я не буду.
Не падаєш?
Ні.
Дерево тебе тримає?
Мама? Мама?
А.
Ти роби мені відео. Добре?
Вітер тобі робить?
Відео.
<laughs>
Мама, ти робиш відео?
Да, я роблю відео.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ка-ка-ка-ка-ка. Ка-ка-ка-ка-ка. Все.
Дуже гарно. Ми вже вертаємося, пташки так гарно співають. І тут затишна така вулиця. Багато зелені, мало машин. Зараз перейдемо річечку, то в нас там взагалі і машин не буде. Попереду кущ буску цвіте. А, і білий теж, і фіолетовий. Краса. Вони припливали, треба їм їсточки приносити, да? Якісь травичку, салатик. Буде їм смачно.
Ні, він шукає хліб.
Так багато? Ти порахував, скільки каченят, Андрійко?
Чи ні? Ні.
Вони заховалися?
Я тут хочу один хліб.
Да, а, вони в хованки граються, да?
Так.
І зараз оцей один їх буде шукати. Де всі інші заховалися?
Один
Ой, ще один, дивися.
де?
Ось, пливе.
Я бачу такі п'ять. Мама, я муками, я там кину на воду.
Добре. Угу.
Воду.
Давай. Не дійшли ми додому. Зробили ще зупинку в парку ось тут. Андрій сказав, що нам треба пікнік зробити, але в нас з собою тільки вода. Тому ми <laughs> зробили такий пікнік з водою. Не лякай тільки його, добре? Хай гуляє.
Ага.
Ну, щоб він там у воду ж не стрибнув.
Меня так буде.
Хороший котик, да? Хороший котик. У собачки вміють, а котики не дуже. Тому не лякай його.
Ти так бачиш?
М'якенький він?
Ти бачиш?
Да.
Мама, мама, я шукаю іншу палку.
Що, Андрій?
Ти що там? Ти бачиш? Вода холодна?
Да, Андрійко, вода холодна.
Як ми там пельодові ішли бабую.
Да. Що, листочок будемо так пускати на воду?
Ні.
Дивись, такий кораблик іде. У-у-у. А може мурашка катається на листочку?
Не будемо. Мама, вода тепленька тепер.
Тепленька вода?
Та тебе тепленька. Вода тут.
А, ти пальчиком провів, такий канал зробив, да? І водичка затекла.
Угу. Ти бачиш?
Угу.
Так?
Да.
О, kalt.
Так, каламутну воду зробив, так?
Да.
Тут так затишно на берегу, взагалі класно. Ми тут ховаємося інколи і в літню спеку, і хоча зараз не дуже спекотно, тут дуже затишно і приємно біля річки, такий шум води.
Kalt.
І на вечерю у нас буде рис, котлети. Ось спаржу відварюю, приготувала до неї такий соус. Тут гірчиця, оцет і олія. І яйця варені, це також до спаржі буде. Ну і, можливо, ще якийсь салат зроблю. Помідори, може, салат, щось таке.